Всім добрий день. Нарешті буде ще хоч якесь відео у нас знімається. Я собі купила петлічку. Як ви бачите, стендік в мене стоїть. І так, сьогодні ми грали в от таку ось гру з Пашею Roll for the Galaxy. Я думаю, багато хто з вас чув, знає. Коротше, кидаємо кубики, собираємо все, тільки що у нас там випадає, виставляємо за ширми і розкриваємося, активуємо дії, які у нас є. Ну і щось там будуємо таліки. І так, Паша, давай, твоя думка після якої четвертої гри вже?
Другої?
Ну, ти грав до цього ще?
Ні, я тільки з тобою грав два роки назад.
Да?
Оцього в грі немає. Це органайзер. Ну, його кусок.
Да.
Оце доповнення амбіції. Оце теж доповнення амбіції. Воно мастхевне і воно додає кучу всяких планеток, технологій, всього іншого.
База.
Хороша гра. Кидаєш куби, різноманітна. Багато рандомних технологій міксуються з планетками. Вони змінюють гру, розширюють пул кубів. Амбіції вводять ще й завдання, що прикольно. Особливі куби вводять, що теж прикольно. А от, все, все таке гарненьке. Треба, правда, мову знати англійську або роздруковувати собі переклади, то що тут вона прям на тайлах, і тексту може бути немало. Ось, типу, стартовий світ, там дуже багато тексту, сподіваюсь, воно сфокусувалося, видно.
Угу. Ну, деякі не такі складні, того що, наприклад, є стартові світи, які просто виходять, написано «отримай грошики, візьми кубик».
Та й не стартовий, все побудував.
А, ну, не стартові, вибач, я кажу, деякі прості світи, там в них немає складного нічого, просто, ну, от в мене написано «візьми зелений кубик, відразу поклади собі в чашу». Ну, типу, все.
І воно ж усе дублюється позначками, типу, все.
А, да, оце, оце з позначками, такі ось штучки, вони вже складні, того що там реально щось намальовано, це потрібно розуміти, ще буває написано якісь фази. Ну, коротше,
Вона чисто теоретично може бути мовонезалежною. Чисто теоретично.
да, я не знаю, чого у нас її не беруть на локу.
Якщо все, якщо всі позначки знати. В нас щось не беруть. Ну, взяли Race for the Galaxy, може потім рол буде.
Да.
Коротше, думка моя по другій партії краще. Ем, спочатку партія здалася цікавіше і краще, ніж я пам'ятав цю гру, е, ніж перший раз, коли ми в неї грали.
Перший раз, коли був. Угу.
Вже час пройшов. От. Але якось поступово, е, коли партія рухалася, інтерес згасав, я, я розумів, що гра швидко закінчується. Вона дуже швидка, типу тут двадцять чотири переможних бали на двох, або побудувати дванадцять світів.
На двох.
Ось це в мене, по суті, рахується як одинадцять світів, тому що стартові теж входять в цей рахунок дванадцяти. І можна в неї зіграти, я думаю, хвилин на двох. Якщо швидко все робити, може хвилин, не знаю, за сорок.
Ну, це треба дуже, дуже постаратися, того, що ми з тобою точно грали півтори години, бо це ще, знаєш, англійський, поки ти пере, да, перечитав правила, да, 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 да.
Ми відволікалися, ми відходили. От.
Але, в принципі, ну, от під кінець воно вже простіше, швидше йде, того що ти такий знаєш, що у мене тут якийсь є як ринок, який потрібно дослідити, і там, щоб куби випали на нього.
Але я думаю, хвилин за сорок. Це, це типу, не ринок, це як будівництво.
На майбутнє, да, тут уже побудоване, а тут е, що буде. Але, наприклад, з грошима тут біда завжди, може не випасти, і ти такий думаєш, взяти гроші, не взяти.
А за гроші ми куби, якщо хто не знає про цю гру, відповідно, скільки в тебе грошей, стільки використаних кубів ти собі назад закидаєш, платиш за них і закидаєш назад собі стаканчик, щоб вони знову виходили на наступний раунд.
А, ну, да, закидаємо їх. Ну, я тобі скажу, що, вибач, що перебила, да.
Е... Угу.
<laughs> Після, мені після першої партії чомусь мені тоді було цікавіше, хоча, я пам'ятаю, у нас був більший розрив.
Кажи.
Сьогодні ми зіграли, у нас розрив сорок п'ять сорок один, у мене сорок один, Паші сорок п'ять, то раз там було, ну, у нього якесь комбо жорстке було. І ти там на шістдесят з чим-то, в мене було щось тридцять, я пам'ятаю, майже в два рази.
Угу.
Але от, наприклад, тут в мене ну, не виходило, я не досліджувала сильно сюди, не викладала нові тайлики, сиділа з тим, що було, щоб по можливості якось побудувати, бо на чотири на шість складно, і в мене не було ніяких тут комбо. Ну, тобто я щось взяла під кінець гри, і буквально що дало мені додатково чотири переможних очка за те, що я зберегла оці ресурси на планетах. А так от, рандом є, не знаю, от мені твоя інша гра, ота все-таки більше подобається, забула, як називається.
Quarriors.
Да, Quarriors, вона все-таки краще. От там, там же ж, по суті, типу, теж це євросет на кубах, по суті. Ну, євровий, це ж переможні очки, якщо ти правильно викинув.
Е... Ну, Quarriors, Quarriors він не, не євровий, Quarriors він більш такий рандомно-хаотичний.
Ну, да.
А оця, оця, оця більш єврова.
Так тут теж рандом.
Типу, є рандом, але тут більше маніпуляцій кубиками можна, ну, якось їх перевертати, допомагати собі.
Ну, карткова мені більше подобається.
Тут, типу, в двох словах, як відбувається хід, ми викинули щось зі стаканчика, і це все за ширмою, не видно іншому гравцеві. Е, є в грі п'ять фаз. І ми тут між, між цими фазами куби свої спочатку виставили, як вони випали, а потім починаємо маніпулювати ними. Можна ось це будь-куди поставити, можна один куб витратити в цю діляночку, щоб інший будь-який перевернути на будь-яку дію, яка на ньому є зазначена. Наприклад, зробити там щось типу такого. От, і маніпуляцій кубами багато, і в цьому ще тайли допомагають. А в Quarriors там складніше. Там що випало вже, частіше за все, з тим ти і живеш.
Да. Ну, розумію, я розумію.
Сильно рандомно. Але в Quarriors, наприклад, в націях на кубах є більше фану, ніж в цій грі. Ця гра, вона відчувається як невелике євро з, прико...
З прорахуночком таким на майбутнє.
з, приконом... з прикольними елементами кубів.
Да-да-да-да-да. Ну, от я тобі кажу, ми грали всього на всього на двох, але якщо у нас буде чотири гравця і кожен візьме і собі різну фазу запланує, то, то кожен зможе її зіграти. А так, у нас, бачиш, у нас на двох ми ще базовий кубик кидаємо, і він определяє, що теж відкривається. І, наприклад, якщо ми з Пашою це взяли, воно нам ось ще оце відкриває. Ну, не факт.
Угу. Але в нас завжди співпадало з тим, що ми обрали, і було дві фази.
Одне те саме було. Ми такі сидимо, надіємося друг на друга, що хтось глазик вибере, ніхто не вибирав.
Ну, якось так. Ну, що думаєш, продаси?
Та думаю, що я від неї сильно багато фану не отримую. Вона, як знову ж таки, повторюся, як невелике євро відчувається.
Да, да.
А, наче й прикольно, наче все в ній є, але відчуваю, що мені не так весело, як в націях на кубах чи в Quarriors.
Ну, от Quarriors, я тобі кажу, переграй.
А по інтересу не дотягую, то що коротка сильно.
Угу.
Вона закінчується, коли я хочу тільки от свій механізм далі розбудовувати, розбудовувати, вже все, кінець гри.
Я тобі знаєш, що ще скажу? Якщо казати за карткову версію і за оцю кубічну, то в картковій ти більше побачиш е, карток, ти реально більше їх прокрутиш. Тут, я розумію, ми все купуємо за куби, але от, наприклад, я що сиділа, я, я буквально тільки один тайлик, який в мене десь тут був, непотрібний, я його скинула, оце все я побудувала, що в мене було. Ну, скільки в мене тут було всього-навсього. А на картковому ти там більше половини колоди побачиш і вирішиш, що залишити, а що ні.
Ну, тут і ми так грали, можна було багато експлору робити, Італію втягнути, але щось і я не захотів, і ти не захотіла.
Ну, якось я, я, не, я цього не робила. Ну, да.
І от гра у нас швидше закінчилася, бо ми товари постійно доставляли.
Ну, якось так. Ладненько. Ну, все, думку ми сказали. Пишіть коментарі, дивіться там, що в мене ще є. Все, давайте. Пока.
Пока.